Починається з історії самого єврейського музею, експонати якого частково виставлені і експонуються тут. Тут ви бачите фотографію самого Максиміліана Гольштейна, людини, яка стала ініціатором створення єврейського музею у місті Львові. Максиміліан Гольштейн був, як вже сказали переді мною, нумізматом, колекціонером, і в себе вдома він збирав надзвичайно цікаву колекцію. Це була не лише колекція юдаїки, це була ще й велика бібліотека. І у 39-му році, коли прийшла радянська влада, то речі, які були у цій колекції, не були реквізовані, а предмети, які збирав Максиміліан Гольштейн, були визнані окремою експозицією, відкритою для вільного доступу, і тому їх не забрали, їх залишили у будинку Гольштейна за адресою Новий Світ, 15, де він і проживав. Я так трошки пішла вперед. У 1934 році при Кагалі, при управлінні єврейської громади на вулиці Бернштайна, 12, тепер це вулиця Шолома Алейхема, 12, на третьому поверсі було відкрито музей юдаїки, що належав юдейській громаді. І у музеї були і речі, які власне належали самому музею, і були речі, які були дані на депозит. Директором цього музею був мистецтвознавець на прізвище Лілле. Він пропрацював на цій посаді до 1939 року. Коли прийшла радянська влада і закриті були всі національні інституції, в тому числі і єврейський музей, то відповідно почали шукати нового директора, і цим директором був якраз і призначений Максиміліан Гольштейн. Пропрацював він директором цієї експозиції до 1941 року. У 41-му році, коли прийшли нацисти, Іларіон Свинцицький, інші представники української інтелігенції зверталися до німецької влади з проханням залишити Максиміліана Гольштейна і при виставці єврейської громади і не переселяти його у гетто, оскільки він є хранителем колекції, яку сам і зібрав. І якийсь час Гольштейна вдавалося рятувати, а потім, на жаль, його спіткала доля більшості євреїв нашого міста. І у 1942 році і він, і його родина були знищені. Ми з вами переходимо до іншої частини виставки.
До ритуальних предметів, серед яких ви можете побачити дуже цікаві речі. Це ханукія, ось по центру, надзвичайно гарна. Ханукія – це дев'ятисвічник. Запалюється він у свято Ханука і за традицією запалюється він перший день одна свічка, на другий день дві, на третій день три і щодня на свічку більше. Тому що чудо, яке було, чудо, коли горіло масло, якого мало вистачити на один день, тривало 8 днів. Чому дев'ятисвічник? Та тому що дев'ята свічка є служкою, вона є шамаш. Саме завдяки цій свічці запалюються всі інші кожного разу. Ось, тут же ви бачите прикрасу на Тору, яка називається Тора Шилд. Зверху на сувій Тори одягається дуже гарний чохол, і на чохлі, як правило, завжди є срібний Тора Шилд, який тримається на цепочці. Всередині у віконечку дуже часто можна побачити, прочитати слово «шабат». І сюди ж всерединку вставляється текст, який нагадує, які вірші Тори потрібно читати саме цього тижня. Тобто Тора Шилд був таким своєрідним релігійним календарем. Поруч лежить указка, яка називається яд, тобто рука. Взагалі до Тори торкатися руками не можна було, але щоб при читанні не втратити, не збитися з рядочка, то використовували ці указки, щоб не пошкодити Тору і не рухати її руками. Ще один цікавий експонат, який ви можете побачити, ось така вежка срібна, невеличка. Це бесамім. Ну, мабуть, всі, хто цікавляться єврейською традицією або хоч трошки знають про неї, всім відомо про те, що євреї мають головне своє свято кожного тижня, яке називається Шабат. Але мало хто знає, що шабат ще й дуже гарно закінчується, не тільки починається. Є надзвичайно цікавий обряд, коли людина прощається із святом, із суботою, переходить вже у робочі дні. І для того, щоб запам'ятати, що свято повернеться через кілька днів, то беруть у руки бесамім, в якому є пахучі трави, вдихають ці трави, запам'ятовують цей запах на весь тиждень, щоб знати, що Всевишній з тобою на протязі тижня і наступного тижня він знову дасть тобі дві душі для святкування шабату. Корона на Тору. Тора – це головна книга єврейського народу і, звичайно, її потрібно було і прикрашати, і поважати. І корона – це один з обов'язкових особливих елементів цієї книги.
Надзвичайно цікаві речі виставлені у цій вітрині. Тут ви бачите атари. Ну, талес це основний одяг релігійних євреїв, тканина, яку накидають на плечі. Але на великі свята він ще й прикрашається ось такими гарними срібними комірами. Це срібне шиття, срібна нитка. І це дуже тонка робота, коли потрібно було рядочок по рядочку зробити оці візерунки для того, щоб прикрасити на свято талес. Дуже цікаві речі представлені у цій частині вітрини. Це вже не стільки релігійна річ, скільки модна, тому що це є брустухи. Ну, ви ж розумієте, що незалежно від того, якого релігійного напрямку була жінка, вона завжди залишалася жінкою, вона слідкувала за модою. І навіть в той момент, коли мода не завжди відповідала правилам релігійним, наприклад, носили жінки декольте, а єврейські жінки релігійні не могли собі цього дозволити, для того, щоб дотримуватись правил чистоти, цнотливості, були придумані ось такі брустухи, які вдягалися як комір на шию. І плаття було відкрите, і шия, і груди були прикриті. І все було дуже гарно. Це була прикраса, яка виконувала ще й важливу функцію дотримання чистоти. Єврейська традиція є дуже цікавою і неповторною, але складність виникала у тому, що євреї багато років проживали на тих територіях, де не завжди можна було придбати якісь речі, що потрібні для свята. І на Новий рік єврейський, наприклад, є така важлива річ у букет, який використовується, власне, на єврейський Новий рік, яка називається етрог. Ну, для того, щоб це не на Сукот, Боже, я перепрошую, дякую, Галя.
На Сукот.
Дякую, я вже... Власне, на Сукот потрібно було придбати і мати етрог. Ну, але оскільки коштував він дорого, тому що везли його здалека, то зберігати його треба було дуже довго. І зберігали його і на наступний рік, і через рік. І для цього були спеціальні коробочки, які називалися етрожниці. Тобто людина вдихала аромат етрогу, те, що потрібно було зробити на свято, а потім ховала до наступного свята. Ще один цікавий бесамім, такий, який можна взяти в руку, він не нагадує вешку, він має зовсім іншу форму, так, але можна побачити, якими різноманітними були предмети єврейського ритуалу. Тут же ви можете побачити обручку.
Єврейську обручку, яка вдягається у день шлюбу, і дівчина, яка стає жінкою, є освяченою, посвяченою своєму чоловікові. Вдягається обручка на вказівний палець, а потім її так само або ховають у скриньку, або носять на шиї, на ланцюжку. Вздовж стін ви можете побачити дуже цікаві графічні роботи, роботи Піварського, які нам нагадують, як у середині 19 століття виглядали євреї Галичини. А хто знає польську мову, то ще й може прочитати певні моменти, тому що тут є сценки із єврейського життя, чи побутового, чи на базарі. Люди завжди спілкувалися між собою, і це було зафіксовано не за допомогою фотографії, бо фотографій тоді ще не було, а за допомогою ось таких от надзвичайно цікавих рисунків.
Оце треба розповідати. Оце треба розповідати, бо наперекор той москальської зараз пропаганді.
Тут ви можете побачити, як виглядали традиційні галицькі ханукії. В середині 19 століття в хасидських громадах продумано було, що ханукії ці були на олію. Бачите, тут не є світильники на свічки, а це є світильники, власне, на олію. Вони є чимось подібні між собою, ну, тому що традиція є досить чіткою. І в багатьох випадках, а тут майже на всіх ханукіях ви бачите левів, які є символом євреїв і символом коліна Єгуди. Коли народи живуть поруч, то безумовно виникає таке взаємопроникнення культур. І якщо ви подивитеся на ці ритуальні предмети, то ви побачите тут такі наші галицькі українські мотиви. А посередині єврейські слова «мазаль тов». Це тарілочка, на яку клалися якраз шлюбні обручки, і мазаль тов – це побажання щастя молодій парі. Керамічна тарілка на Песах, на якій розписано івритом, тому що все, що стосувалося традиції, релігії, все писалося івритом, розписано, що має лежати на цій тарілці. А якщо ми пройдемо трошки далі, то ми побачимо подібну тарілку, але це вже із східної України, із іншого регіону. І тут можна прочитати, і тут намальовано для тих, хто читати не вміє ні івритом, ні мовою зрозумілою, в даному випадку російською, намальовано, які продукти треба класти на Песах, власне, на цю ритуальну тарілку.
Тут ви можете побачити дві цікавих дерев'яних коробочки. Одна з них це теж бесамім. Ось цей вищий бесамім, на якому написано Єрушалаїм, і написано це слово також і івритом, і написано, що це є коробка для пахощів.
Оля, не кричи, возьми микрофон.
Не надо. А поруч ви можете побачити цдаку, дерев'яну цдаку, на якій з іншої сторони так само написано слово Єрусалим. Що таке цдака? Це слово перекладається як справедливість. Цдака – це те, на чому стоїть життя єврейського народу. Адже одне з основних правил юдеїв, що кожен повинен долучитися до своєї громади благодійністю. І навіть та людина, яка живе на допомогу громади, яка живе на цдаку, вона теж має вносити свою частину у цдаку, додавати по можливості якісь гроші або щось інше у життя своєї громади. Ось тут на стінці можна побачити, як виглядала мезуза. Чим відрізняється єврейський будинок від будь-якого іншого? Коли ви заходите до цього будинку, на одвірку ви обов'язково бачите цей футляр. В нас, в нашому регіоні мезузи були на одвірку в глибині. Якщо ви приїдете в Ізраїль або навіть зайдете до нас, скажімо, в Хесед, то ви побачите, що мезузи є зовні. Ось обов'язково туди вкладалася головна єврейська молитва, яка була оберегом цього будинку. І людина, заходячи і виходячи до приміщення чи з приміщення, торкалася, цілувала цю мезузу, ніби нагадуючи собі, що ти є під наглядом Всевишнього. Він любить тебе і береже. З іншої сторони, він тебе бачить, і ти повинен поводити себе як порядна людина. Отже, ми з вами знаходимося поруч із вітринами, де виставлені традиційні ктубот, шлюбні контракти, які для цієї виставки надала Національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Ці ктубот тривалий час вважалися втраченими, і лише кілька років вони були знайдені, описані та відреставровані. Як правило, у ктубот писалися благословіння, а також писалося всі права дружини і все, що чоловік обіцяє їй. Жінка була захищена у своїй сім'ї. Що Стосується ктубот, це справжні витвори мистецтва. І запрошувалися надзвичайно цікаві майстри для того, щоб їх зробити. Я навіть, коли була на одній з лекцій, то розповідали, що якщо, наприклад, родина мала ктубу і склалося так, що молода пара в певний момент, ну, одружуючись, не мала можливості замовити нову ктубу для того, щоб їй зробили, то брали ктубу бабусі і дідуся, серединку вирізали, і шлюбний контракт нової молодої пари вписувався, вклеювався всередину. Ось. І слава Богу, що це є доступне для нам для огляду. Отже, один з президентів Львова, Бней-Бріта, боже, один з президентів Бней-Бріт Леополіс Еміль Бик. Ви можете побачити його зображення на портреті. Поруч портрет Мауріція Лазаруса. Ви можете побачити обличчя людини, яка подарувала нашому місту надзвичайно гарну лікарню, лікарню на вулиці Рапопорта, що була побудована для єврейської громади коштом Лазаруса, передана громаді. Ну а під час Першої світової війни 70% пацієнтів цієї лікарні були не євреями. І ця лікарня стала базою медичного факультету у Львові. Прошу звернути вашу увагу на ось цю цікаву річ. Ви бачите кружку, яку використовують для обряду нетілат ядаїм, умивання рук. Євреї мають дуже багато заповідей, всі вони надзвичайно цікаві і дуже важливі. І дуже практичні, тому що, наприклад, нетілат ядаїм, умивання рук, це людині весь час треба було тримати в чистоті і душу, і тіло. І, власне, умиваючи руки, коли сам собі поливав із тієї кружки, то ти брався одною рукою за одну ручку, поливав руку, тоді другою рукою чистою за іншу ручку, мікроби не носилися з руки на руку, і ти поливав іншу руку. І такі кружки досі використовуються з ритуальною метою, коли є обряд шабату. Ну і не тільки шабату, так, таких, хто не дуже релігійний, хто тільки дотримується шабату, то на шабат, а в релігійних то використовується набагато частіше. Тут,
Перед кожною їжею.
прошу?
Перед кожною їжею.
Так.
Каждый день.
Так, портрет Хелени Мізес, художниці, яка загинула у львівському гетто, і залишився лише її автопортрет. Тобто ми знаємо, що була така художниця, ми знаємо, що вона малювала. І, на жаль, її спіткала доля, така, яка спіткала і багатьох художників. Ми знаємо імена, але ми можемо побачити дуже мало витворів мистецтва, які були намальовані цими людьми. Це екслібриси із приватної колекції, які були нам надані для нашої виставки, для того, щоб ви могли побачити, як вони виглядали. Ой, перепрошую. Тут ви бачите ще дуже цікаві предмети, які називаються шофар. Для них використовується ріг кошерної тварини, і коли оцей шофар трублять, він має такий протяжний, не дуже приємний звук. Використовується цей шофар на Рош ха-Шана, на єврейський Новий рік. Для чого? Чому трублять таким от звуком, який, трошки дере вухо? Та для того, щоб людина прокинулася, для того, щоб вона згадала, що вона в цей світ прийшла не спати, вона прийшла в цей світ робити добро.
Йом-Кипур тоже. Ну, на сегодня праздник новый день.
Тут ви можете подивитися, як виглядали різні скриньки для пожертв. Знову ж таки, повторю слово цдака. І ви бачите і велику скриньку для пожертв, і ви бачите маленьку скриньку для пожертв, яку нам передала ось в наш музей нашого Хеседу, передала одна із наших підопічних. Ця скринька прибула сюди із Палестини в той момент, коли ще про державу Ізраїль євреї лише мріяли, але вони збирали гроші на те, щоб викупляти землю. Там, де Бог обіцяв, що буде колись єврейська держава, і ось у такі скриньки ці гроші збирали, а потім передавали їх для того, щоб на майбутній землі, де буде єврейська держава, купляти землю, будувати будинки, вирощувати рослини, бо треба було щось їсти, ну і нормально жити. Ваша ЦДК на виставці.
Музею історії релігії наданий парохет, тобто це є завіса на Арон Кодеш, на шафу, в якій зберігалася Тора. Ну, а як виглядає Тора, ви можете побачити у одній із вітрин нашої виставки. Тора – це сувій, до якого, я повторюся, не можна було торкатися руками. Її виносять дуже гарно, це ціла процесія. І, власне, зберігається вона в спеціальній шафі, що називається Арон Кодеш, а дістають її для того, щоб на свята і в суботу, для того, щоб прочитати те, що Всевишній заповідав нам читати. І якщо ви звернете увагу на телевізор, який тут встановлений, у нас було так багато експонатів, що ми просто не мали можливості всі їх надати для огляду. Тому ми сканували старі відкритки. Наймолодша з тих відкриток, які ви можете побачити на екрані, це 1916 рік. Тут є відкритки різні, різного напрямку. Тут можна побачити і як виглядала єврейська школа, і якісь єврейські типажі. І я вас запрошую, якщо маєте кілька хвилин, ролик іде 16 хвилин, ви можете побачити оці різні відкриточки, щоб уявляти собі, як вони виглядали. А я вам дякую за увагу.
Дуже дякуємо, дуже цікаво.
І чекаю вас на наших екскурсіях в неділю. О 11 годині буде наступна екскурсія від театру юного глядача Гнатюка 11 по Краківському передмістю.
400, 200, 723. 54 года. Тут написано на память, на вечную память, душа убитых в таком году Хаим Цви,
Да, дата. Вот, Хаим, это на иврите Цви Бар Мехаим.
сын Монахама Мендела
Значит, это жизнь Цви Бар Мехаим, это его личное имя.
и Мириам Лея,
Да.
дочка Авраама Давида Коэна.
Вот он вам переводит.
Рейзл, жена Ицхака, Ну, а тут это пишется, когда Шапир душа.
чтобы это перевести. А я как раз Олег Иванович лет преподавала Гульпане.
Это совсем новое, это 50 лет тому назад.
Угу.
Так что я хорошо владела,
Це на івриті чи ідіш?
Ну вот тут написано, видишь, вот это год еврейский.
так сказать. А он
Ні, взагалі текст на
еще в детстве в Молдавии, он учился
іврит чи ідіш?
На
Текст.
в школе, она
иврите,
На івриті, так?
называлась
Да?
да.
Талмуд. Слушать сидит в я
Тільки контракт.